Мої вам вітання. Зараз я спробую показати, як можна замінити ремінь ТНВД на Volkswagen T4. Але я вирішив, щоб по-чесному це було, на старому ремені я заміряв ось такі цифри. Сюди можна не дивитись, щоб спіймати оту цифру, ну, це можна, але це зовсім так. Ну, у мене 100. Повинно бути десь, ну, максимум 80. Ось. Воно, в принципі, я, ну, не відчуваю ніякої різниці, там дуже тонка настройка. Але головні цифри це ось ці. Тобто четверта група, третє віконце. Тут у мене так 4, 5, 4, 5. Ось навіть до нуля упало. Ага, до нуля упало. На холостому. Ну, коротше кажучи, якщо газануть трошечки, ну, воно там щось змінюється. Але на холостих 775 оборотів. Температура у мене вже 87. Ось, і тут ось у мене 87. Трошки треба убавити, бо дизель важко нагріти, я пічкою допомагаю. Тобто, бачимо, да, таймінг у нас, ну, біля п'ятірки. Це скважність у нас клапана опереження 14%, ну 15%. До хрена, ну хай буде так. Більше я нічого не хочу там крутити, це воно таке плюс-мінус. І тут соточка. Да, може хтось буде казати, писати, що це дуже багато. Зрозумійте, що машина стара, форсунки не нові, ТНВД не новий, то ганятися за цими цифрами нема сенсу. Воно все одно, ну плюс паливо у нас не те, як повинно бути, щоб там ганятися чітко тут 5% повинно бути, тут у нас 70 або 60. Це графік, якби так, опереження впрыска. Річ у тому, що я зараз показую цю таблицю. Ось у мене новий ремінь. Ось у мене старий ремінь. Бачимо, як ролик б'є. Це також впливає на ті показники, бо ремінь старий. Ось, зараз я заглушу.
Бажано вийти, щоб не робити різко так зупинку. Так, і можна вимикати. Все, я і пічку виключу. Все, хай вона продувається. Бачили, да, як оцей натяжний ролик, язичок, оцей флажочок пригає. Ну, це десь щось, ремінь цей не новий, він старий. Але зараз я покажу, як можна у дорожніх умовах, за який час і як у дорожніх умовах можна поміняти ремінь ГРМ. Ой, точніше ТНВД. Ремінь ГРМ, якщо у вас порвався, це капут, коротше. Це інша історія. Так, показники я засняв. Ось, буду намагатися одним відео знімати, ну не впевнений, що в цьому є сенс. Ось, я покажу по ходу розборки, що я зробив для того, щоб у дорожніх умовах, якщо у вас цей ремінь порвався, то есть треба підготувати машину таким чином, щоб в случаї, коли у вас цей ремінь порветься, ви його можете поміняти в дорозі, якщо у вас, звичайно, з собою він буде, як у мене. Ось. Я, звичайно, ще не буду чекати, поки воно в дорозі зламається, і я буду це робити в гаражі. Ось все. А потім, як я його поміняю, ми також прогріємо машину, запустимо діагностику і подивимось, які будуть у нас цифри після заміни. Все, поїхали. Так, я машину трошки, не трошки, а повністю зібрав для того, щоб ми уявили, що нібито ми їхали і у нас стався обрив ременя ТНВД. Це топливного насосу високого тиску. Що відбувається, як у мене це було? Ну, машина просто зупиняється, стартер робить, все робить, але вона не запускається, бо якби і жодної ошибки, до речі, не було. Ось. Ну, я в дорозі ж не їжу з комп'ютером, щоб діагностувати, мабуть, би воно щось показало. Ну, коротше, стартер маслає дуже добре, воно навіть чутно, як стартер маслає без навантаження. Ось, що робить, наприклад, я машину трошки підготував для того, щоб в дорозі, якщо таке станеться, ось так негадано, неждано, як це в мене було. Ось. Я надію, що такого більше не буде, але що для цього треба? Ну, відчиняємо капот.
Я не буду показувати це одним відео. Я, до речі, можна взяти і поставити секундомер. Ось. Все, я ось стартую. Так, ось секундомер пішов. Да, ми зупинились. Треба відчинити капот. Ну, подивитися, що у нас обрив ременя. Так, це нам буде заважати. Там он є таке місце, де можна побачити, що ремінь натягнутий. Якщо його там нема, то навіть нічого розбирати не можна, не треба. Ми і так бачимо, що все, ремінь обірваний. Все, ми беремо, я буду нажимати паузу, секундомер працює, ми будемо розбирати все якнайможна швидше. І усі балачки вони також забирають у мене час. Тому поїхали. Капот відкрили, побачили. Мені треба вивернути кермо ось так от. Управо. Коротше, я виворачую його і потім покажу далі. Так, кермо я вивернув. Звичайно ж, потрібен інструмент. Я його тут храню. Ну і, звичайно, потрібен сам ремінь, який нібито ми повинні з собою возити. Все. Комп'ютер це залишиться, бо після збірки ми подивимось, що у нас там вийшло по цифрам. Інструмент, ремінь новий. Кладемо сюди. На що я вивернув колесо? Для того, щоб добратися до ось цього лючка. Оцей лючок, він потрібен. Ну, багато хто вже зрозумів, для того, щоб ми ключем достали до коленвала і знайшли верхню мертву точку. Все, то я його відкручую, розбираю цю панель і показую. Ось я приготував ключ. Ну, трошки неудобно крутить без ще одного подовжувача. Ну і так, ось сам лючок. Це як я підготував його. І зараз відкриваємо цю частину, радіатор убираємо в сторону, знімаємо цей щиток, ось цей, і шукаємо верхню мертву точку. Там віконце, зараз покажу. Так, ось так я розібрав.
Все намагаюсь, не то що намагаюсь, я беру інструмент тільки зі свого набору, який я завжди з собою вожу. Так, кришку зняв. Там, ну, ми бачимо, що ремень у нас відірваний. Нам зараз треба саме таке головне, дуже важке, що може потребувати багато часу, це знайти верхню мертву точку. У мене вже є тут заготовлені метки. Ось на кришці і на шківу там також є метка. Я її знаходжу і потім звіряю з меткою. Ну, там, мабуть, не видно. Отам віконце на коробці, і там вінець стартерний. І там є вже така головна метка верхньої мертвої точки. Ось її нам треба знайти, виставити. І потім по цим і по цим меткам, які я вже якби так заклав тут на такий випадок. Просто ми виставляємо, ставимо цей ремінь і запускаємо, збираємо, все назад збираємо і дивимось по комп'ютеру, що ми там вгадали, що не вгадали. Я даю гарантію, що машина запуститься, буде їздити, навіть якщо цифри на комп'ютері будуть там не дуже добрі, але ж машина буде нормально їхати і не буде ніяких вопросів. Потім, коли ми доїжджаємо додому, до майстерні, підключаємо комп'ютер і там вже виставляємо ті цифри, які нам там подобаються, які нам треба встановити. Все, знов менше балачок, бо секундомер тікає, ми вже потратили вже 10 хвилин, 11, це багато. Все, поїхали. Так. Мені пощастило, бо я з першого разу знайшов верхню мертву точку. Бо коли ми відплясуємося від шківа розподілючого валу, то ми можемо якби не попасть. Тобто ось у мене мітка співпадає з усією міткою. Ну, вам не видно, ну, якщо я так прицілюся, то вона в рівень становиться. Якщо ми подивимось вон туди, у віконце, я не знаю, зараз попробую. Ось так видно. Я думаю, що видно там. Там все у нас чітко також співпадає. Тобто там плюс-мінус міліметр, ну, він ні на що не впливає. Все, ми виставили колінвал, верхня мертва точка. Так як у нас ремень порваний, то усі дві мітки у нас співпадати не будуть. Бо у нас якби, ну, зв'язок між цим шківом і цим, він пропав. Тому ж ми що беремо? Ми беремо, зараз я, звичайно, цей ремінь зніму, для того, щоб зняти, достатньо послабити ось цей ролик. Я його ослабляю, знімаю цей ремень, надіваю новий.
Виставляю оці мітки вровень. Достатньо отак на глаз. Ну, можна оцією поверхнею користуватись. І цього вистачить, щоб у нас машина добре завелась, і цифри потім подивимось. Так, це нібито порваний ремень я зняв. Зараз покажу ще таку річ, яку всі, хто міняв, ті знають, що для того, щоб поставити ці мітки, ну, точніше, виставити як правильно, у нас шкіф, він отак от упирається, і його трошечки треба ще отак десь на пів зуба, на зуб десь прокрутити. Це такий важкий момент, коли треба... Ми нічого не крутимо взагалі. Оцей болт ми не крутимо. Це у нас тут стоїть воно чітко, як ми поставили. То нам треба вдягнути новий ремень. Зараз я... Да, жалко, нема підтримки, щоб хоча б цей момент вам показати. Так, контітеч. Так, хвилиночку. Є така. Так, у мене тут дзвінки, тут праця, і воно так трошки відволікає. Так, ремінь я вдів. Цей ролик прийшлось зняти повністю. Що ми дивимося? Він ще не натягнутий, він болтається. Так. Ось метка співпадає. Де вона? Ось, бачите, да? І тут вровень стоїть. Коли я натягну, то воно ще, ну, більш вирівняється. Тобто все буде добре. Зараз я натягую цей ролик натяжний. І навіть не буду нічого комп'ютер включати, збираю повністю машину, бо ми пам'ятаємо, да, ми десь на дорозі, в польових умовах. У нас тільки запасний ремінь, набір інструменту, і ми міняємо. Так, звичайно, ролик я натягнув. І ще раз по міткам пройшовся. Ззаді натягнута, задня тильна сторона ременя тут натягнута. Тут у нас чітко вровень. Ну, завжди ж, да, коли ми зібрали, ми можемо завести мотор і подивитися, що так, ключів нема, нічого тут не попаде під ремінь. Тож, прямо зараз заводимо. А, ключ треба не забути витягнути. Бачите, отак би і забув. Ну, він би нічого не зробив, але все одно його треба обрати. Ламати нічого не треба. Так. Свічі прогріваємо.
Все чітко запускається. Тільки я щось не зрозумів, що так стартер у мене важко так почав. Мабуть, це тому, що я стартував з верхньої мертвої точки. Да, тому стартер якби і нагрузився. Все, я подивився, що при обертах флажочок цей не повернувся, тобто ремінь натягнутий. Тепер можна все складати і подивимося, скільки часу я на це витратив. Поїхав. Все, машина вважається зібраною. Дуже багато часу в мене зайняли там розмови в телефоні, бо робота є робота. Ну, це життя, і ці розмови можуть бути і навіть і коли машина зламалась. Ну, 47 хвилин, 45. До хрена, звісно. Я думав, що я быстро хвилин за 20 це зроблю. Ось. Ну, заведу. Хай вона гріється. Включу печку і подивимось ще й цифри, що ж я там вгадав. Нормально. От. Тобто їздити можна, а потім вже можна приїхати. Може, якісь цифри там будуть погані. Ну, ми подивимось, наскільки по ось таким меткам реально можна вгадати ось ту настройку, яка там була. Зараз прогрію машину і вже включуся, коли буде прогріто все. Так, мотор вже прогрівся, трошки збавимо. Що ми тут бачимо? Ну, 85 градусів. Тут у нас 105, 110 показує, 109, 106. Тут у нас 5,5, 5,1, 5,3. Ну, тут так і залишилось. Тобто це про що кажуть? Про те, що ми трошечки-трошечки зробили раніше, трошечки. Але це не критично. Тут було 105, зараз 107. Точніше було 100, зараз 105, 107 десь піде. Тобто їздити можна, нічого страшного не буде. Я навіть зараз не впевнений, чи повернутися мені до старих цифр, може повернусь. Щоб було тут не 5,7, наприклад, а десь 4,5, 4. Але це також нормальні цифри. Все, тому я вважаю, що якби в польових умовах це можна зробити. Але дуже багато часу я витратив. Ну, це, да, праця, телефонні дзвінки, плюс бігатня з цією камерою, воно трошки все відволікає. Так, за півгодини можна, не за 45 хвилин, за півгодини можна у дорожніх умовах це все зробити. Так що всім до зв'язку, до слідуючого відео.